Вітаю тебе! Кетрін Сьюзен Дженовезе, як її називали просто Кітті, народилася 7 липня 1935 року в Брукліні, штат Нью-Йорк, в багатодітній родині у італо-американських батьків. Кітті була найстаршою з п'яти дітей. Будучи підлітком, Дженовезе відвідувала середню школу Prospect Heights, школу для дівчаток, де вона досягнула успіху в вивчанні англійської мови та музики. Вона була обрана королевою серед випускного класу з 712 учнів. Кітті запам'яталася в школі як амбіційна, енергійна та непосидюча дівчинка. Завжди усміхнена Кітті була дуже популярною в школі. В 1954 році її мати стала свідком жахливого вбивства, яке змусило сім'ю переїхати з міста до Нью-Канана, штат Коннектикут. Дженовезе, закінчив школу, вирішила не їхати з родиною в передмістя, а залишитися з бабусею і дідусем в місті, щоб підготуватися до майбутнього шлюбу з Роко Ентоні Фацоларе. Хлопець був армійським офіцером, і пара одружилася в 1954 році. Молоді люди були такими палкими на почуття, що кожний день був як американські гірки. Один день кохання, а в другий день ревнощі до бійок. Через це шлюб просто згорів в їх пристрастях. Вони розлучилися вже через рік. Після розлучення Кітті пішла працювати секретарем, але робота секретарки виявилася для Кітті такою нудною, що вона з радістю пішла працювати барменом, і ця робота припала їй до душі. В барі вона ще почала підпільну діяльність – букмекерство. Приймала ставки на скачки. Дівчині подобалося ризикувати, та й грошенята були потрібні на оренду квартири. Але поліція невдовзі дізналася про букмекерство. Дженовезе була заарештована та оштрафована на $50, а потім власники бара звільнили з роботи Кітті. Дженовезе була свавільною та працьовитою особистістю, тому незабаром знайшла роботу в барі F's Eleven Hour у Холлісі, Квінс. Згодом вона стала менеджером і повністю замінила відсутнього власника. Надзвичайно надійне та позитивне ставлення Дженовезе до роботи відобразилося навіть на її зарплаті. Вона почала заробляти $750 на місяць, що сьогодні становить приблизно 7 тисяч доларів. Вона почала відкладати гроші, щоб досягти своєї мрії – відкрити власний італійський ресторан. 13 березня 1963 року Kitty Genovese зустріла своє кохання в лесбійському клубі Мері Енн. Обидві швидко закохалися одна в одну і вирішили жити разом.
Кітті була така щаслива, робота, котра подобалася, та ще й з гарною зарплатнею. В думках вона вже вибирала меблі для власного ресторану і розробляла меню. А саме головне, вона зустріла своє кохання. Кітті і Мері Енн знайшли затишну квартиру в будинку на другому поверсі в Квінсі. До вбивства Кітті залишався рівно рік. Рік кохання, щастя і надій. Ввечері 13 березня 64-го року Вінстон Мозлі був трішки роздратованим. Вечеря з дружиною і своїми синами тягнулася для нього цілу вічність. Нарешті вечеря скінчилася і родина пішла спати. Вінстон ліг в ліжко разом з дружиною і чекав, коли дружина міцно засне. Поки чекав, подумки уявляв нову жертву. Яке в неї буде волосся, шкіра, як вона буде пахнути. Як тільки родина заснула, Вінстон Мозлі взяв кухонного ножа і поклав собі в кишеню. Потім сів в своє біле авто «Шевролет» і їздив по авеню і вулицям, шукаючи нову жертву. Від бажання в нього пересохло в горлі, з насолодою він іноді торкався свого холодного леза ножа, але ніч була прохолодною, тому людей на вулиці майже не було. На світлофорі він зупинився і побачив, як з щойно припаркованої машини вийшла жінка. Мозлі сказав сам собі: це вона. Хутко наздогнав жінку, він вдарив два рази ножем в спину. Жінка закричала, це була Kitty Genovese. Вона верталася з роботи додому і несла подарунок своїй коханій на річницю відносин. На крики дівчини відчинилося вікно сусідського будинку. Чоловік в вікні побачив, що жінка благає про допомогу, а поруч стоїть чоловік. Сусідського чоловіка звали Роберт. Він подумав, що на вулиці відбулася просто бійка між чоловіком та жінкою. Тому Роберт крикнув: «Іди геть, залиш дівчину в спокої». Нападник Мозлі злякався, що його можуть застати на місці скоєння злочину, і втік. Поранена Кітті, ледь переставляючи ногами, дійшла до свого будинку, відчинила двері до холу, як раптом хтось позаду зажав їй рот і штовхнув всередину будинка. Це був Мозлі. Він затащив Кеті в темний коридор і наніс 13 ножових ударів, після чого тяжко поранена дівчина знепритомнила. Мозлі насолоджувався, як сталевий ніж входив в м'яке і ніжне тіло жертви. Мозлі вирішив продовжити і зґвалтував непритомну дівчину. Потім покопався в її гаманці і забрав $49. Швидко вийшов з будинку Кітті, в темряві достався до свого авто і поїхав додому, до родини. Кітті лежала вся в крові на першому поверсі будинку.
Софія прокинулася о 3-й годині ночі, її розбудив якийсь шум з коридору. Софія подумала, що то шкребеться її біленька кішка, відчинила вхідні двері своєї квартири, як світло впало в темний коридор, і вона побачила Кітті в великій калюжі багряної крові. Софія кинулася до телефону викликати поліцію. З поліцією приїхала швидка, лікарі боролися за життя Кітті, але по дорозі до лікарні вона померла. Після інциденту звіт лікаря показав, що перші два удари в спину, котрі отримала Дженовезе, були не смертельними, дівчину можна було врятувати. 10 ножових поранень були в області грудей і живота, а ще два поранення в ліву долоню. Це вказувало на те, що вона намагалася дати відсіч вбивці. Жорстоке вбивство приголомшило всю громаду, і після того, як з'явилося вражаюче повідомлення про те, що 12 свідків бачили або чули напад і не діяли, історія Дженовезе привернула широкий резонанс. Детективи відділу вбивств почали шукати її нападника. Перша підозра впала на Мері Енн Зельонко, дівчину Дженовезе. Допит тривав 6 годин. Детективи впевнилися, що Мері Енн не причетна до вбивства, і її відпустили. Через 6 днів після жорстокого вбивства поліція прийняла дзвінок про спробу крадіжки. Вони виїхали на місце злочину і заарештували Вінстона Мозлі. В багажнику його білого «Шевроле» знайшли крадений телевізор і другу техніку. Присутній детектив згадав, що про автомобіль такого ж кольору і марки повідомляли свідки вбивства Дженовезе. Під час допиту Мозлі зізнався, що вбив Дженовезе та ще двох жінок. Він їздив по Квінсу в пошуках жертви, без жодного мотиву, просто йому так хотілося. Його визнали винним у всіх трьох вбивствах і засудили до смертельної кари 15 червня 1964 року. Однак пізніше його вирок змінили на довічне ув'язнення. Після 4 років сидіння в тюрмі Мозлі навмисно з'їв недоброякісний суп, щоб створити привід для поїздки до лікарні. В лікарні міста Буффало Мозлі побив охоронця, після чого схопив 5 заручниць, одну з яких зґвалтував. Лише за 2 дні поліції вдалося схопити Мозлі та звільнити заручників. Пізніше Мозлі ще брав участь у заворушеннях в'язниці Аттика. У листопаді 2011 року 74-річний Мозлі подав 18-те прохання про дострокове звільнення, але його відхилили. У своєму проханні про звільнення він як аргумент на свою користь заявив, що для жертви подія – разовий випадок, справа хвилини чи півгодини, тоді як для спійманого злочинця це назавжди.
Мозлі помер у в'язниці 28 березня 2016 року. Йому було 81 рік. Мозлі пробув в тюрмі 52 роки. Громадський резонанс, який викликала смерть Кітті, призвів до реформи системи прийому телефонних повідомлень про злочини. Так виникла служба 911. Було також створено першу сусідську варту. Жителі району Квінс об'єдналися в добровільні загони, які вечорами патрулювали вулиці, звертаючи увагу на будь-яку підозрілу людину, і повідомляли про неї в 911. Ці сусідські варти існують до наших часів. Історія вбивства Кітті Дженовезе стала сюжетом безлічі книг та публікацій у США та інших країнах. Вона навіть увійшла до підручників соціальної психології. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та бережіть себе.